Якщо є якийсь мост і під низом ще можна перейти, і хтось падає із висоти, то, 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 то хтось може зловити. Ще хто врятує від бан- бандитів, той герой.
Ти бачив героїв насправді, чи вони є тільки в мультфільмах і в кіно?
Ну, вони тільки в мультфільмах і в кіно.
Є. Гадаю, що це чоловіки, вони дуже сміливі і сильні. Вони можуть жінкам допомогти в біді, якщо.
Ага, то тобто чоловіки, от справжні хороші, це і є герої, да?
Да.
Угу. А кого б ти назвав героєм? От якісь приклади в тебе є героїв таких справжніх?
У мене є свій тато, він дуже сильний.
Герої це у мультиках є. Герої це коли вони, вони у казках, це коли вони і герої це коли вони вони бувають у казках, у мультфільмах.
А які вони? Що вони роблять, що їх називають героями?
Вони роблять, е, вони роблять герої. Вони в мультиках допомагають один одному,
А за які їх вчинки називають героями?
бо вони герої мультика.
Угу. А от ти кажеш тільки в мультфільмах, а в житті хіба немає героїв?
Є.
А в житті хто герої?
Герої в житті папа, мама, дідушка або бабушка.
А чому ти так думаєш про них?
Бо вони герої життя.
Герої ті, хто що, що рятують жінок. Герої це ті, хто любить жінок.
А які вони є герої? Якими вони?
Герої це ті, що люблять жінок.
Ага.